Начальник циклу тактичної та фізичної підготовки Державної установи Академія патрульної поліції, майор поліції Горошочок Олег Вікторович. По-перше, прогнозувати своє майбутнє і розуміти, що безпека, особиста безпека, вона є обов'язком громадянина. І більше, ніж він сам про себе, ніхто не потурбується. Є професіонали, які поліція, яка зобов'язана убезпечувати громадян, наводити правопорядок, але також необхідно розуміти, що до прибуття поліції може прибути, пройти певний час. І в цей момент громадянин сам повинен розраховувати сам на себе. Що необхідно для того, щоб себе убезпечити? По-перше, аналізувати свою поведінку, прогнозувати. Тобто, якщо є район, де ви розумієте, що в ньому скоїться багато бійок, шляхом перегляду новин, ви можете розуміти, да? Також це можливо зрозуміти через час, коли це відбувається. Як правило, це нічна, темна пора доби. Відповідно, уникати навіть тої можливості, щоб свої планувати так свій відпочинок, щоб через такі місця, які не освітлені, де мало людей в цей момент, намагатись просто не ходити. Користуватися тим же самим таксі, наприклад, яке може довести аж до під'їзду будинку. Це один варіант. Е, Також, якщо вже є така необхідність іти через таке неосвітлене, а скажімо, криміногенне місце або місце, де можливі якісь конфлікти і проблеми, відповідно, по-перше, не користуватися навушниками або принаймні обома, тобто слухати, що відбувається навкруги. Щоб розуміти, що хтось підходить до вас в цей момент, щось нас доганяє. Періодично дивитися по сторонам, звертати, що відбувається навкруги вас. Знову ж таки, намагатись не доставати коштовні речі, особливо мобільні телефони. В темноті ввечері їх дуже добре видно. Якщо вже трапилось і ви бачите, що хтось за вами слідує, ну знову ж таки, нічого не забороняє вам, окрім власної гідності, втекти. Якщо поставити пріоритет власну безпеку і здоров'я, то гарна загальна фізична підготовка, фізкультура, біг як такий укріплює організм і може спасти життя або здоров'я. Відповідно, можна просто побігти. Якщо розумієте, що втекти неможливо, як варіант зупинитись, повернутися до загрози, до, просто до особи, яка слідує за вами. Можливо, це загроза, можливо, ні, але дуже важливо от зрозуміти, що є потенційний шанс і рівень своєї готовності в себе всередині його підвищити. Таким чином ви не будете захоплені зненацька. Найбільший ефект приголомшливий, те, чим користуються грабіжники, нападники, це, як правило, ефект раптовості.
Е, е, Цим, користуючись ним, є можливість приголомшити жертву і таким чином діють. Це відомо з усіх е, статистики, із е, аналізу зчинення е, цих злочинів, що напад, як правило, е, або зі спини, або він раптово звідкись, там зі сторони, коли жертва е, не цього, до цього не готова. Відповідно, якщо ви вже готові, то навіть той шанс е, того, що на вас буде здійснено напад, коли е, потенційний грабіжник бачить, що особа, яку він вибрав жертвою, побачила його, відслідковує, звертає на нього увагу і, знову ж таки, повертаємося до техніки, просто повернутися і дивитися на особу, яка йде за вами. Якщо це стороння особа, яка в вас не зацікавлена, немає якихось злочинних умислів, вона просто пройде далі і ви собі спокійно, безпечно підете за нею. Це один із, одна із таких простих технік, як себе убезпечити. Але втекти набагато краще. Якщо ми кажемо вже безпосередньо про напад, в принципі, по-перше, коли немає ефекту раптовості, то вже набагато захист буде ефективніший. Будь-які дії, які можуть також спантеличити нападника, відповідно, також можуть спрацювати. Те, що ви сказали, це може бути той же самий крик, крик про допомогу, теж може, також може допомогти. Якщо вже це не допомагає, то, відповідно, необхідно вжити певні, певні дії. Також стосовно самооборони, я дуже б рекомендував би кожному мати при собі газовий балончик. Той, який є дозволений в продажу для громадян, є певний перелік. В принципі, будь-який підійде. Чому? Він дає також ефект раптовості по відношенню до нападника, тому що нападник в першу чергу розраховує на те, що не буде супротиву. Відповідно, якщо здійснюється застосування газового балончика, то е, якщо правильно він застосований, це е, закриває очі правопорушнику. Відповідно, коли він не бачить об'єкт нападу, то він не може продовжити своє злочинне посягання. Це по-перше. По-друге, сам свою впевненість у правопорушника вона знижується, він також починає захищатись. Дуже важливо все-таки, здійснюючи самозахист, не перевищити його меж, тому що є певні обмеження. Згідно Кримінального кодексу, у нас не існує обмежень лише у трьох випадках по рівню шкоди, який можливо нанести правопорушнику, нападнику. Це коли це озброєний напад, коли це груповий напад і коли це насильницьке вторгнення до житла. В цих трьох випадках допускається нанесення шкоди аж до тяжких тілесних ушкоджень або смерті. Але знову ж таки, Треба розуміти, що нападник – це також жива людина, це також особа, яка має певні права, і тому бажано наносити такий рівень шкоди, який буде достатній для відвернення посягання. І також цінувати життя і здоров'я навіть злочинця. Наскільки це можливо, для підготовленої, чим більш підготовлена людина, тим ж, тим безпечніше можливо відбити напад. Як приклад можу привести поліцейських, які, будучи підготовленими професіоналами, можуть відбити напад і здійснити затримання з мінімальним рівнем шкоди. Особа, яка займається єдиноборством, яка впевнено володіє навичками і своїм тілом, і вона також може спрогнозувати і зрозуміти ефект від кожного свого руху. Тобто підготовлена людина, яка має навички, також є можливість контрольованого застосування сили по відношенню до нападника. Дуже важливим моментом є все-таки підготовленість. Під час стресової ситуації, а напад і самозахист – це стресова ситуація, кожна особа не піднімається до рівня своїх очікувань, є такий вираз у професіоналів, а спускається до рівня своїх навичок. Тобто, якщо навички немає, не натренована, то в стресовій, а просто особа знає, що так треба робити, то це в стресовій ситуації не спрацює. Тобто, якщо по факту особа вміє тільки бігати, то вона біжить. Якщо вона вміє нанести якийсь удар, то вона може наносити саме цей натренований удар. Як казав Брюс Лі, я не боюсь людину, яка знає десять тисяч ударів, я боюсь людину, яка один удар відпрацьовувала десять тисяч разів. Тобто повторення, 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 повторення. Якщо е, громадянин дбає про свою безпеку, бажано одну-дві простих технік напрацювати до рівня автоматизму. Цього до, може бути достатньо для того, щоб убезпечити себе. Знову ж таки, дуже важливо розуміти про задачу, яка стоїть. Задача – відбити напад і спасти себе, своє майно. Знову ж таки, пріоритет. Себе, своє життя, здоров'я, потім майно. Якщо для свого спасіння необхідно розлучитися зі своїм майном, не треба міняти його на життя. Коли вам погрожують ножем і ви бачите, що втекти немає можливості, віддайте, професіонали потім спіймають, запам'ятайте особу і намагайтесь зберегти своє життя і здоров'я в першу чергу.